Я обираю цей. А, твердження. Кобзарі грають на скрипках. Я не погоджуся з цим твердженням, адже кобзарі, згідно з назвою, грають на народному українському інструменті кобзі
Або бандурі, так?
або бандурі.
Першим президентом незалежної України був Л Д Кучма. Я з цим не згоден, тому що це був е, Кравчук.
Так.
Наступне твердження, що Україна має п'ять сусідів е, країн на суходолі. Це е, твердження невірне, адже сусідів сім. Це Молдова, Угорщина, Словаччина, Пол- Польща, е, Білорусь, Росія та Румунія.
Так, добре.
Харків був столицею України, я з цим абсолютно погоджуюсь, бо він був першою столицею, ну, У С Р С Р в плані,
Это неправда.
в плані до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року. При незалежній Україні столицею являється Київ.
Так, добре, дякую.
Первой столицей был.
А, так, а, Україна є найбільшою країною Європи, це твердження абсолютно, абсолютно правильно. А, Україна більше Франції, а, яку, ну, вважають найбільшою країною Європи, але це не так. Україна є найбільшою країною Європи.
Так, добре, дякую.
А, також е,
Теж неправильно, не бі... А і Росія, і Казахстан, і Туреччина є більше.
географічний центр Європи знаходиться в Україні у селі Ділове та Зак- Закарпатської області. Це а, твердження правильне, а, але є деякі сумніви у, у всій Європі. Хтось називає центром Європи у а, Словаччині, хтось у Угорщині, але а, я згоден з тим, що це, е, все-таки географічний центр Європи знаходиться у Закарпатті, в селі е, Ділове.
Добре. Дякую.
М, Ну і щ- е, що так, Арсенальна — це станція у Києві, так?
Так.
А, станція Арсенальна є найбільшою станцією метро у світі, яка знаходиться на глибині сто п'ять метрів під землею. Це так, а, це правильно. А, навіть в книгі рекордів Гіннеса це засвідчено.
Дякую.
Дніпро впадає в Азовське море. Ні.
А куди воно впадає, ви знаєте?
Впадає в Чорне море.
Так, в лиман Чорного моря. Так, наступний.
В Україні існує власна пустеля і знаходиться в Херсонській області. Ні.
Так, це правильне твердження. У нас є власна пустеля.
Це центр Слобожанщини, Харків.
Так. Це правильне твердження чи ні? Як на твою думку?
Історично.
Е, Вроді ні.
Ні. А н- це правильна відповідь ні. А ти не знаєш, яка буде правильна?
Я забула.
Це місто Суми є центром. Так, ви взяли? Давайте.
Е, Харків був столицею України, так.
Так, молодець, це правильно.
Це перша столиця.
Так, давай тепер ти.
Е, Географічний центр Європи знаходиться в Україні у селі Ділове Закарпатської області. Це неправда.
Це правда. Це правильне твердження. Ні, це правильне твердження.
Кобзарі грають на скрипках?
Вірно, а на чому вони грають?
На бандурах.
Вони грають на бандурах.
На бандурах. Правильно. Давайте наступне. Давай.
Україна найбільша країна Європи. Ні, це неправда.
Чому?
Це со- Україна найбільша.
Найбільша країна Європи. Це є правильне твердження.
Так. Это в Європі.
Це континент Європи или Європейський Союз?
Ні, ну дивись, ну от найбільший континент це Євразія, складається з Європи і Азії, а ми найбільші в Європі. Ну не в Асії.
Европа это, ну, она граничит так с Россией. То есть Россия, Россия также в Азии, Европа.
Так, давай, тепер ти.
Е, Карпатський край зветься Гу... Гуль... Гу... А, Гу- Гуцульщина. Так.
Так, правильно, це вірне твердження. Так, тепер давай ти.
Кривий Ріг найдовше місто. Так.
Так чи ні? Так, молодець, це правильне твердження.
Україна має п'ять країн-сусідів на суходолі. Це правильно.
Це правильне твердження чи ні?
Це правильно.
Ні, неправильно.
Румунія, Молдова, Росія.
Україна сім має сусідів на суходолі.